Моноліт мертвий. Час дорослішати.
От, правильно каже бродяга. Симпатяга. Все вільно каже. Ти вільний, роби, що хочеш.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
А ти не знаєш, що робити зі своєю волею.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.
А, викид іде? Хорош. Пацаваті, правда? Ну що, помянем. У мене є з собою пляшечка, 8 штук.
Вдалося знайти.